Робітничим професіям зелене світло. Розвиток виробництва та добір кваліфікованих кадрів зміцнить економічне становище краю. Як у Хмельницькому готують майбутніх провідних спеціалістів у виробничій сфері, дізнавалась наша знімальна група.
Саме через виробництво ми можемо досягнути розвитку економіки нашого краю, а виробнича сфера може значно наповнити бюджет. Про це заявив губернатор краю під час зустрічі з працівниками та учнями Хмельницького центру професійно-технічної освіти. Відвідавши заклад, він вкотре наголосив про значущість виробничих професій та їх роль у економіці краю. Адже зазвичай наша молодь між престижем та заробітком обирає перше. Тому губернатор наголосив і на високооплачуваності цих професій.
Діти закінчують вищі навчальні заклади і приходять на роботу, особливо на державну службу, то на перших порах, коли відсутній ранг, вислуга і таке інше, отримують заробітну плату в розмірі 1200-1300 гривень. А коли дитина закінчує професійно-технічний навчальний заклад, має відповідні навики, має бажання, горить своєю професією, вона сьогодні має велику популярність на тому чи іншому підприємстві і отримує зразу в 3-4 рази більше.
Наразі Хмельницький центр професійно-технічної освіти готує спеціалістів за 18 напрямками. Уже через 2 роки робітнича професія буде користуватись неабияким попитом. Відтак, випускники профтехучилищ будуть забезпечені робочими місцями 100%, заявив губернатор краю, адже заклад співпрацює з багатьма провідними підприємствами області.
Саме цей заклад сьогодні має велику співпрацю з цілим рядом підприємств нашої області, зокрема головними замовниками є Хмельницький фірма, там, до прикладу, Сілістра, хлібопекарське виробництво нашої області, державне підприємство «Новатор», фірма «Хмельничанка» і таке інше. Тобто діти сьогодні проходять на підприємствах практику, зарекомендують себе позитивно і зразу мають робоче місце.
Наразі в області працює понад 30 професійно-технічних навчальних закладів, де навчається майже 13 тисяч дітей, які отримують фахову підготовку з майже сотні робітничих професій. Та незважаючи на такі цифри, дефіцит робочих кадрів все ж таки існує.